Всім хай! Сьогодні з вами Fenomen. Сьогодні ми про... <clears throat> продовжуємо знімати відео про ігру Майнкрафт. Проходження, проходження карти паркур. Це вже третя серія. Окей, ну що, давайте почнемо. Так. Сюди. Ой. Ек. Там того разу буду. Там, де впав, там і начну. Окей, скакаємо. Тепер сюди. О, ой. Я вибачаюсь. Ну, окей. Ок, сюди, сюди. Блін. У мене чуть-чуть клава заїдає. Думаю, ви не обіжаєтесь. Окей, давайте. Оп, оп, сюди. Оп, окей. Тепер оп, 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 оп. Ай. Окей. Тепер. Ок, блін. Ок, сюди. Тепер що, злізати? А ні. Не доскакнули. Давайте ще раз. Є. Ми доскакнули. Тепер оп, сюди. Так. Блін. Давайте ще раз. Блін. Не доскакує мій персонаж чи що? Ну, то я ж лапався. Блін. Я злапався. Давайте я підлечу, я так не можу. Окей, давайте. Оп. О, видите? Окей, тут та сюди тепер. Сюди. Що тут? Jump down. Пригай вниз. Давайте пригнемо. Воу, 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 воу. Воу. А, блок слизня. Як батут. Окей, ну що ж. Йдемо далі.
Так, куди нам? Ага, сюда. Окей. Сюда. Оп. Окей. Сюда. Сюда. Вау! Так. Сюда. Сюда. Так. Не понял. А! Падаем, падаем. Окей. Ок. Окей. Так, сюда. Оп. Вау. Блін. Я вибачаюся за такі лаги. Що зробиш? Певне, F P S присідає. Так, куди нам? Так. Так. От, от так. Оп. Оп. Оп, окей. Так, тепер наверх. А. Не понял. Давайте таку. Так. Оп. Ну, та злітай. Окей. Окей. А, впав, впав, впав. Не втримався. Блін. Що то? Окей. Всьо, блін. Ладно, я не буду панькатись, бо час скоро йде. Я не хочу. Давайте то. Та ні, я не можу так. Окей, сюди. Аллах, вау. Сюди. А, я так поняв, я туди вже не застрибну.
Я не розумію, чи треба скорше, чи треба пізніше пригати. Окей, давайте я то просто перелечу, щоб не той. Окей, падаємо вниз. Все? Все. Окей, ну що ж, ми нарешті пройшли м, нашу третю карту. Вау. Третю карту ми пройшли. Чекайте, де то я? Айфончик, айфончик. Дайте тако. Якщо можна. Ні, не можна. Де тут? Ну ладно. Окей, ну що ж, на цьому я буду закінчувати. Або всім, м, всі ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і всім до побачення.